Замечательный комментарий от Левши. Российские войска оккупировали в две тысячи четырнадцатом году Крым, бла-бла-бла, Путин подтвердил. Отвечаю. Левша, раз уж ты заговорил на эту тему, тебе должно быть известно, что российские войска на территории Крыма были, конечно же, в две тысячи четырнадцатом году. Они были и в тринадцатом году, и в двенадцатом, и в одиннадцатом, и в десятом, и в девятом, и в восьмом, и в седьмом, и в шестом, и так далее. Много-много-много-много раньше.
Даний Рюрик вважає, що військові Російської Федерації знаходились у Криму в статусі циган і вільно кочували по території півострова. Але їх перебування регулювалось договором між Україною і Російською Федерацією про статус та умови перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, підписаний двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Україна дозволяла перебування не більше двадцяти п'яти тисяч військових, але лише на визначених об'єктах: Севастополь, Феодосія тощо. Переміщення за межами баз дозволялося лише за погодженням з Україною.
А к Российской Федерации обратился в две тысячи четырнадцатом году парламент Крыма с просьбой за поддержанием правопорядка на время проведения референдума. Ты, если уж решил порассуждать на эту тему, должен знать, владеть подобной информацией, если нет, не позорь.
Конституція України, стаття перша, друга тощо, не передбачає право автономії звертатись до іноземних армій. Збройні сили може вводити тільки Верховна Рада України за поданням президента. Стаття вісімдесят п'ята, пункт тридцять перший Конституції. Але двадцять сьомого лютого чотирнадцятого року будівлю Верховної Ради Криму захопили зелені чоловічки, Збройні сили без розпізнавальних знаків. Пізніше визнані Путіним як російські військові. Після захоплення був примусово призначений новий уряд Криму на чолі з гауляйтером Аксьоновим, який і заявив про звернення до Росії. Резолюція Генасамблеї О О Н шістдесят вісім двісті шістдесят два. Референдум у Криму проведений під військовою окупацією, без законного мандату і в порушення Конституції України.